Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, от Марка Святого Євангелія чтение.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонмім, сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб взяти в них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відіслали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще й іншого послав він, та вони його вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він, мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Притча про виноградарів так виразно показала книжникам і фарисеям, як вони поступали до того часу із посланими слугами, пророками, які Господь Бог посилав до свого народу. Тому що, перебуваючи в темряві гріха, вони їх не приймали. Чудово вони зрозуміли, що їхні батьки вбивали тих пророків, каменували, інших жорстоко мучили. Знаємо, Ісая розрізали пилою. А що то за виноградник? Христос хотів показати, що все, що ми маємо в тому світі, Все, що ми посідаємо, навіть те, що ми заробили своєю працею, і навіть наше власне тіло і душа з усіма її талантами, ласками, чеснотами, це все є дано від Господа Бога. Це все є дарунок Божий. Бог сотворив людину і обдарував її тими великими ласками, а найбільше достоїнством, бо сотворив нас на свій образ і подобу. Але бачимо, що людина поводиться дуже зухвало. Людина не тільки що не вміє бути вдячною Господу Богу за ті ласки й дари, але часто людина сама собі приписує якісь заслуги, якісь свої досягнення. І так само ми бачимо, як диявол спокусив тих найнятих робітників винограднику. Хіба то їхній виноградник? Хіба вони щось зробили для того винограднику, придбали, купили, посадили його? Вони були тільки найняті, щоб його доглядати, щоб жити з нього, з його плодів. А певну частку, яку призначив Господар, вони повинні йому віддавати у свій час, коли він їм також призначив. Хіба то не є наше життя? Бог нам дає дуже великі багатства духовні. Комусь дає так само певні і матеріальні блага, таланти, уміння. Але все це для того, щоб людина собі придбала заслуги, а також, щоб людина приносила і віддавала своєчасно плід Господареві, Господареві нашого життя, Господу Богу. І дійсно, людина бідна і немічна часто цього не розуміє і тому зневажає свого Творця. Часто людина зневажає інших своїх співбратів, чинячи їм кривду, обманюючи. Так ті всі пороки, які тільки можуть бути, які походять від диявола, то людина радше обирає їх, А мало пам'ятає, що наш Творець Ісус Христос, щоб нас врятувати, що Він приймає вигляд бідної немічної людини. Він живе серед нас, і Він дає нам приклад. Приклад і покори, і любові, і великої терпеливості. І святий Павло Апостол згадує, що Ісус не боронив себе, так, не боронячи себе, віддав, що вони праведного засудили на смерть. А Ісус себе не боронив. Чи яка велика є покора і любов. І та покора дуже легко пізнається в наших щоденних вчинках і ділах. Щоб людина могла пізнати себе, то людина мусить мати покору. Щоб пізнати своє правдиве лице, ким ми є. Нам важко прийняти якісь зауваження, нам важко прийняти докір, а дуже часто, навіть починаючи від маленької дитини, як дитина бунтується, як дитина не хоче зважати на те, що батьки їй говорять. Так, через гріх первородний людина вже змалку від маленької дитини тягнеться до того зла, тягнеться всіма силами своєї природи. І тому то людина без Божої ласки, вона насправді є ніщо і нічим. Без тої, без того світла з неба, без тих чеснот, які нам Бог дає. Бо покора легко, наприклад, перевіряється, як святий Філіп Нері, апостол бідних, той, який е, опікувався це шістнадцяте століття найбіднішими верствами населення в Римі. Хоч мав дуже великі мрії, був надзвичайно такий активний місіонер, священник, хотів їхати на місії у Індію, коли почув, що його сучасник, святий Франциск Ксаверій, розпочинає місію в Індії, і він зголосився, ну, але за Божою волею так сталося, що йому духовний провідник порадив, що Бог тебе вибрав, твоя Індія – це тут в Римі, ті найбідніші люди. Так, то тяжко було працювати серед тих людей, бо то була крайня убогість, то було само собою вислуховувати біди, клопоти, і допомагати, і лікувати тих людей. А в свій час навіть удостоївся, що Святіший Отець, бачачи його ту ревну працю, ту святість життя, побожність священичу, уділив йому навіть кардинальську достойність, на що він в покорі відповів, що я радше волію хочу неба, ніж носити пурпуру. І коли Святіший Отець дає йому таке завдання, почули в Римі, що в одному монастирі одна монахиня, дуже всі говорять про неї, що вона славиться великою святістю життя. Ну і Святіший Отець посилає такого досвідченого священника, який би міг, який би міг перевірити, поспілкуватися з тою монахинею і зрозуміти, чи дійсно та монахиня є такою, про, як про неї говорять люди. Святий Филип Нері, прибувши до монастиря, іде босими ногами досить довгу дорогу, заходить під виглядом бідного жебрака, ну і просить, щоб покликати ту сестру, ім'я якої тільки знав. І покликали ту сестру, і він просить її маленьку послугу. Він каже: сестро, каже, бачите, я прийшов з далекої дороги, я це, я змучений такий, у мене ноги такі брудні, я вже не маю сили, може би ви мені помили ноги. На що вона обурилася і пішла геть. Він навіть не переступив більше поріг монастиря, тому не було потреби далі заходити. Вернувшись до святішого отця, він повідомив. Він все те, що говорили, каже святіший отче, це є байка про неї. Вона не має навіть найелементарнішої, найголовнішої чесноти, що є покора. Вона відмовилася мені ноги помити. То про які інші чесноти можемо говорити? Так, бо покора, властиво, вона випливає з тої найбільшої чесноти, якою Бог наділив людину, це є любов. Бо Бог є любов. І ми так само повинні старатися служити іншим і пам'ятати, так як Слово Боже каже, що ти, людино, маєш тут на землі, чого би тобі не було дано від Бога. Що ти маєш? Нічого не маємо. Тому за все дякуємо Богу, завжди будьмо задоволені. Так, бо насправді ми дуже часто бунтуємося і грішимо. Але так рідко ми вдячні Богу і так рідко ми достойно використовуємо ті ласки і дари, які Господь Бог нас щоденно обдаровує. Амінь.